Привіт, друзі! І ви на нашому каналі. Я Настя, це Фібі, моя собачка. І у цьому відео, друзі, я вам покажу, що у нас є для неї та що потрібно для тваринки ось такої. У мене це собака Йорк-тер'єр породи. Ось, вона дуже хороша, та покажу, що у нас є. Тут деякі речі не потрібні, не звідси, але дивіться, ось. Ось така у нас переноска. Це переноска моєї кішки, але іноді потрібна вона. В ній ми деякі речі її хранимо. Так, перше, що у нас іде, це ось такий пенал. Тут її багато резиночок її. Та є декілька розчісок, якими ми розчісуємо. Так, друге, це у нас ось такий поводок рулетка. Деякі люди мене, може, захейтять, тому що рулетка це погано, але для такої собаки вона не тягне і їй зручно, нормально. Вона дуже боягузлива, тому для неї це якраз добре. Далі йде ось таке. Це у нас шлейка. Вона йде їй під лапки, ось така. Так. Хороша, дуже зручна. Зараз розстібну, ось така. Так. Тут два кільця є, щоб трималось. Якщо їй не підходить, можна взяти лише за два кільця, і їй буде нормально. Але ми так не робимо, тому що їй воно якраз і буде їй неприємно. Далі у нас іде костюмчик. Він у неї трішки великий, але він дуже гарний. Ми, ну, в плані великий, це трішки ось ці задні та іноді передні, і трішки довговаті. Ми їх підкачуємо. Ось такий костюм. Дуже гарний, нам дуже він подобається. Так само ось тут йде защіпка, тому він ось такий. Ось так, бачимо. Тут є защіпки спеціальні, і ми на них защібаємо. Іноді буває, що вивертаємо ось так капюшончик, але це, я так думаю, що не в цьому костюмі, вроді як. Далі у нас йде ось така простинь. Це іноді буває рідко, що ми її замотуємо, тому що дуже жарко. Але є, ну, якась простинка така, просто маленька. Або вкривають батьки її мої. Або я не знаю, для чого вона є.
Але ця простинка, знаєте, завжди має бути легенька, іноді вона потрібна, щоб вкрити собаку, тому що їй дуже жарко. Ну, на вулиці жарко, але коли вона спить, їй прохолодно. Далі у нас іде ось така розчіска, трішки в шерсті. Ось така вона хороша. Тут ширше, тут вужчі. Ось, бачите? Ось так. Далі у нас йдуть її чоботи. Чоботи для неї по розміру. Так, ідуть ось такі чоботи. Вони йдуть у спеціальній штучці такій. Зараз я... Вони просто погано засуваються сюди. Зараз застібну і вам покажу. Ось так вони виглядають, контейнери. Далі у нас іде, не знаю, чи її це, чи чиє, але ось така когтерізка. Ми її не використовуємо, тому що боїмось. Я не знаю, батьки чомусь бояться, я його не зачіпаю. Тобто це ось якось тут знімається обережно вроді. Так. Ага, це контейнер. Воно збирається, я навіть не маю значення, як воно робиться. Тут так само є пилочка, але мені кажуть. Так, дивіться, тут є у нас так само й пилочка для її когтиків, так. Та іноді я не знаю, як вона закривається. Дивіться, тут є така підсвіточка, яка регулюється, так? Тобто, як його закривати? Ось бачите цю штучку, закриваємо, щелк. Так. Ось так. Так само відкривається тук і все. Так, дивіться, так само тут є ось така штучка, це щоб такий фонарик. А воно ріжеться, зараз покажу як. Ну, не дуже складно, та йому воно підсвічує дуже добре. Тому я думаю, що добре ріже так само. Пилочка є, тобто хороша дуже когтерізка. Все виключимо, так. Ось така дуже класна когтерізка, але ми нею, на жаль, не користуємося. Ну, ось є інструкція.
Як нею користуватись. Але це складно. Давайте просто я хочу фонарик включити, щоб подивитися на її когтики. Я просто включу, я нічого не буду різати. Ні, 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 ні. Ч-ч. Даже так зроблю. Ні, я тобі не ріжу. Фібі. Я не ріжу. Потрібно понюхати. Що дивись, от. Штучка ось така. Не буду їй нічого різати, я не майстер, але до прикладу я подивилася хоча б. Хоча б. Ну, я не майстер, повторюся ще раз, я боюсь. Ти бачиш, що я цього ніколи не робила. Та без нагляду дорослих це ні в якому випадку не можна робити. Ось ця штучка. Зашиваємо. Далі у нас йдуть різні розчіски. Ще. Іди сюди. Іди сюди. Ну, тут є одна. Зараз, секунду, я її принесу в кадр. Принесла, дивіться, ось така когтарі. Ой. Розчіска. Ось так її чешемо. Вона любить, коли її чешуть. Це більше для розчісування ще ось тут головки. Можемо її почесати тут. Лапки можна розчесати і гарно. Але сюди, сюди. Далі у нас є ще одна, але це більш така жорстка. Вона ось така желізна, вона дуже больно дере, тому ми її не використовуємо. Ми її раніше використовували для того, щоб кішку розчісувати. Але зараз ми ні одну з них не використовуємо. Зараз її можу трішки почесати обережно, тому що ти чешеш, вона дуже больно дере. Та бачу, в неї трішки кінчики посічені. Ну нічого. Це не моє діло. Так? Складаємо все на місце. Далі у нас іде ось такий ошейник. Він світиться. Світиться взагалі? Так, його, напевно, потрібно зарядити.
Так, він, на жаль, не працює, але ось такий є він. Це, до речі, йде такий, що, типу, достаєш оцю штучку та робиш по параметрам тваринки твоєї. Ось так. Зараз покажу, як він на ній виглядає. До речі, він може бути трішки вже замалий, але я хочу його поміряти обережно. Ось так він на ній виглядає. Обично ми робимо ось так. Тобто, да. Але ми його зараз не одягаємо, так як часто не гуляємо дуже. Далі у нас йде наш улюблений костюмчик. Він трішки йде замалий, але він дуже крутий. Ось так він на ній виглядає так. І в ось цьому саме костюмчику ми робимо ось так, тому що в ньому немає тут защіпки, як ви бачите, він дуже теплий. Ну, капюшончик ми не можемо ось так защіпнути, а можемо тільки ось так зробити. Але так ми іноді не робимо, бувають такі випадки, що ми так не робимо, тому що їй дуже холодно із-за дуже сильного вітру. Так, далі у нас йде подушечка. Така її подушечка, це від лежанки йде. Я її покладу тут сьогодні. Та йде ось таке. Як ви думаєте, що це? Бистренько, швиденько напишіть в коментарях, а у кінці відео я скажу, що це. Так. Далі у нас йде ось такий пакетик. Я сама толком не знаю, що. Давайте подивимося. Так, перше, що у нас ідуть, це такі носочки. Я їх не буду одягати, тому що не хочу больно собачці зробити. Такий мішочок. Мішочок для костюмчику. Та йдуть пакетики. Обичні пакетики. Ось так. Далі у нас йде ще один пакетик. Він йде з різними тарілочками, я так зрозуміла. Це йде, надягається на бутилочку, так? Йдеться ось. Потім ви його ось так вивертаєте та сюди наливаєте водички. Та собачка п'є, потім перевертаєте або ж закриваєте бутилку обережно і далі. Ну і все. Я не знаю, як це об'яснити, але вона вже дуже стара. Ми нею не користуємося, тому що у нас є ось така штучка. Тут у нас намальований далматин.
Не знаю, чи видно вам, але так. Ми її можемо зробити ось такою. Дуже компактна та зручна тарілочка. Так само тут є ось таке отверстие, щоб туди вчепити карабінчик та кудись причепити. Ось складаємо на місце. Та саме останнє, можна сказати, це такі ці пелюшки для тварин. Ось так. Можна сказати, пільонки. Так. Де так само ось така штука, це щоб помістити тут, наприклад, собачку. Вона, можна сказати, втекла вже. Так, у мене є ще тут тряпочка, якою можна протерти там всередині, щоб не було грязно дуже сильно. Ось. Так. Собачку випустила, потім принесу. Дивіться сюди. Можна тут, знаєте, як зробити? Взяти тваринку, або ж якщо не мучити тваринку, можна взяти якусь іграшку та сюди постелити. Ось так. Я візьму ось це, так, тому що там трішки грязновато, а це, ну да. Ось так застелити. Для тваринки, я так знаю, що, ну, ми обов'язково щось підстеляємо. Вона вже стара. Ось це ж. Тому тут з нею треба вміти користуватись, та вона вже, да, як я казала, застара. Обережно защолкую, то можна ось так відкрити. Потім закрити і так само ж тут закрити на цій. І буде ось така штука, яка ніяк не реагує. Так. Так, знімаємо цю штучку, та я хочу добре протерти.
Ось це, та його вже, можна сказати, треба було помити. Після цього обов'язково треба буде відкрити вікно, тому що тут дуже запильно. Вона вже дуже довго стоїть, її ніхто не протирає. Це сьогодні я взяла її протер. Ну, я не мала протирати загалом, але вирішила, ну, раз так вже протру. Щоб ви розуміли, просто подивіться, наскільки воно пильно. Вам видно? Так, ось ці всі отверстия, вони заповнені пилью. І там слой пилі, я не знаю, вже настільки величезний, що це капець. Його треба обережно вимивати, тому що його тряпочкою ось це не витриш. Ось так. У деяких місцях на самом деле це дуже складно зробити, тому я так протру просто так в деяких місцях. Так само тут можна це використовувати ось цю лежанку, ой, ось цю переноску як лежанку. Тому що, дивіться, тут є ось такі штучки з двох сторін, там ми їх обережно відкриваємо, також з двох сторін. Так, провертаємо їх та знімаємо частину верхню. Ось так. Це в тому випадку, наприклад, що тваринка не хоче вилазити, то їй приходиться, так сказати, насильно витягувати. Так, тут. Все, я її закрила. Тут ось ці штучки теж закриваємо знизу та складаємо все назад. Так, перше, що я хочу сюди покласти, це, звичайно, одяг в самий кінець. До речі, це ще не весь одяг, тому що деякий одяг є в інших місцях. Також, до речі, у цій Одяжці, ось цій курточці, так, є ось така пошивка. Тобто її можна тут всередині розрізати, так сказати, що це в тому випадку, якщо у вас не вистачає, наприклад, шлейка у вас йде, так, на собаку вдягаєте, сюди ви ж або всередину обережно просуваєте поводок і зачіплюєте, або ж наоборот сюди висовуєте і просовуєте, ну, і защібаєте, так. Хочу обережно скласти, защібнути все, щоб було гарно, але не накладено, як було. Це до цього. Ось так. Так. І так. Я вам зараз показую, як воно виглядає, але на самому то ділі на тваринці воно не так виглядає. Ось так це на руці виглядає, так ось тут це, але на собачці так не буде виглядати. Тому обережно складаю. Ось так даже можна. І можна обережно пристібнути капюшон, якщо воно все залізе в капюшон, обережно скласти його в капюшон. Все залізло. І кладемо його в самий кінець. Так, таку ж саму історію робимо, таке ж саме робимо все з іншим чорним комбінезоном. До речі, у нас є одна, вроді, є річ, яку нам подарили. Це ось цей комбінезон. Так само ж він виглядає ось так на руці. Ці лапки всі там одягаються так, та ось так він виглядає. Так? Тут нічого не закрито, я не знаю чому, але так є. Так само ми будемо все робити, але тільки запихувати ми скоріше будемо в капюшон. Ну, все засовуємо в капюшон. Тут є, до речі, така надпись, якщо ви не бачили. Та засовуємо його в самий кінець. Так, далі у нас йдуть всякі тапочки, так, та ось це.
Ось це ми винімаємо з ось цього пакету. Пакет я потім заберу. Так, у цьому пакеті в нас були так само ось ці речі. Так. Можемо попробувати одягнути ось це, але я не хочу свою собачку мучити так само. Так, я не знаю, з чого ось це, але воно тут було. Кладемо його обережно в кінець. Та ось це обережно збоку теж. Ні, зробимо ось так. Сюди ми запихнемо то. І обережно ось так. Ой, даже не так зробимо. Так. Так. Клали обережно. Та замотаємо його. Так. Обережно зачіпимо його. Ось так у нас вийшло в мене. І кладемо його збоку. Далі у нас підуть такі більш-менш непотрібні речі. Це ось ця когтьорізка. Далі йдуть ось такі пелюшки. Так, обережно. Далі йдуть у нас тарілочки, ось це. Тільки теж я його вийму з пакету, його треба було промити. Ось це тим паче. Так, кладемо його обережно десь там зверху. Ну, ні, ось так все. Так, поклали його. Ось це ми кладемо з пакетом. Обережно тут збоку. Далі що у нас ще є? Так, ось це ми бажано десь теж запихнемо. Ну, не запихнемо, покладемо. Так, ще у нас йде ось це шлейка. Потім йде поводок, розчіска. Так само її ось ця штука. Там, де, ну, пенал з її резиночками. Далі цей ошийник. Все. Та якраз зараз кінець відео, тому я вам розказую, що ось це таке. Багато хто, може, вже зрозумів, але хто не зрозумів, зараз поясню. Це шарф для собачки. На мене він, я так думаю, що буде замалий, але потрібно ж поміряти. Ну так, він трішки замалий. Ну, це для собачки. Ось так. Обережно він складається. Якось.
Так. Ось. Якось так в мене вийшло. Ну, ось такий шарф для собачки. Їй буває холодно, тому їй потрібно. Ну, це все. Що ж можу вам сказати? Усім пока-пока. До нової зустрічі. Пока-пока!